Добрий ранок. У нас така чудова погода після вчорашньої спеки. Було дуже класно спати вночі під дощик. Дощ лє. А я зараз буду збиратися на урок. Все, я вже готова. Платон готовий. На сьогодні пельмешки попросив, сосиска смажена, персик з печивом і сік. Все, ти готовий?
Да, я пойду, да, тай буде сік.
Тільки щоб сік не розділяв, добре?
Да я
І до мами не приходь, бо ти минулого разу під дверима стояв.
Я цілий день так робив.
Гукав: мама, в тебе ще урок? Я кажу, да, Платон, урок. Він такий, мама, в тебе ще урок? Кажу, Платон, урок. Мама, в тебе ще урок? Я вже мовчала, і він раза три сказав і пішов. Все, в мене урок закінчився. Платон знову приходив. Якраз за 2 хвилини до закінчення стояв під дверима з мультиками і слухав, чи в мене є урок, чи немає. Ну, постояв і пішов сам. Щось він геть погано поїв. Персика не захотів, хоча я питала, точно будеш персик? Да, точно. Платону мало коврика. Іграшки по всій кімнаті, в нього тут дорога. Грається, думаю, хай грається. Я мию посуд. Я не знаю, як він назбирується, цей посуд. Я тільки цілий день мию посуд, а він є і є постійно.
Какая у вас?
Як тут не вистачає посудомийної машинки, але ми питали за те, щоб поставити. Вони сказали, немає місця, куди її поставити, тому без. А це моя мрія, щоб в мене була посудомийна машинка. Я ніколи не мала і хочу спробувати, як це, коли вона є. У мене сьогодні такий настрій, хочеться щось приготувати, таке смачненьке, простеньке. Але як мінімум потрібно, щоб було масло, у нас немає масла. І, мабуть, треба йти в магазин. А в нас сьогодні холодно, вітер. Вчора жарко, ми не пішли, сьогодні холодно, вітер. Ну, сьогодні, може, підемо. Я думаю, що сьогодні підемо на вулицю. Треба трішки освіжитися. Просто вдінемося трішки тепліше. Погода просто знає, що в мене немає літнього взуття. У мене тільки кросівки, ті, що я купувала ще для весни. І я замовила на Тему взуття на літо, тому погода чекає моє взуття. І ще мені одні босоніжки має привезти мама з України.
Ті, що я купувала в минулому році, вони ще хороші. Ми з Тошею збираємося на вулицю, і мені так подобається, коли я кажу: "Тоша, йдемо на вулицю", починає сама збиратися, він починає кожні 5 хвилин. "Мама!" Кажу: "Що?" "А, ти вдома? Я думав, ти вже пішла." Приходить 5 минут до 5. "Мама!" Кажу: "Що?" "А, я просто думала, ти вже пішла." І так кожні 5 хвилин. Я збираюся, він там грається і постійно мене це питає. Я з нього не можу.
Ти дома?
Дома, дома. Все, ми вже вийшли. Дуже класна погода.
Ми щось там впало.
Наче й тепло, але такий вітерець трішечки є. Ми одягли джинсові куртки. Якщо що, знімемо. Думаю, на майданчик. І ще хочу поїсти лавашика якогось.
Одасик там, мам,
Ой.
Да, мам.
Тож іди сюди.
Да.
Собака.
І на ось.
Тихенько.
Мама, у мене тутенько.
Ой, яка собака велика. Платон добуває вишні. Тож вона зелена, зайчик. Тут уже всі спілі поїли, тут було багато.
Мам.
Покажи. Ну, це зелена. На, їж, відкривай рот.
Ні, тільки на...
То ти откусиш і не буде хвостика, давай.
Ні, ти що хочеш?
Ну, то відривай.
Ну, там буде, как та буде Діні, Саїні.
Давай, їж, пішли тож.
Вишенька Саїні.
Ти б так їв вишні, коли до бабічки приїжджав в село. Кісточку ж випльовуй. Кисла? <laughs> Походу, да. Все, пішли. Що?
Нею буду таванчики, неї буду.
Да, буду з нею одуванчики. Пішли.
Бо я знаю.
Конечно, ти ж мене розумний.
Ніхто буде не. Ніхто.
Квіточка якась просто розпуститься.
Ой.
Якщо ти не відірвеш.
Левунчик.
Хто?
Левунчик.
Кавунчик?
Левунчик.
Ні, пішли.
Мам, дерев'яний бачиш?
Маленькі вунтики.
<laughs> Маленький кавунчик, а ну покажи. Угу.
Папі?
Схожі, да, але це будуть квіточки якісь жовті, мабуть, або білі. Платон поки дослідить всю природу по дорозі, то ми йдемо дуже-дуже довго. Він на кожну квіточку подивиться, на кожну какашечку, на кожен камінчик. І ще заставить мене подивитися у примусовому порядку. Мама, дивися, мама, дивись, мама, дивись. Або буде їхати машинка ось так 3 години. Да, і на дирочки теж Платон подивиться. На всі дирочки, на всіх жуків. На все-все подивиться.
Дивися, муташу, муташу гриб.
Дуже страшно, да. Він там живе, тож пішли.
Сама.
Ми вже з Тошиком на лавці. Я собі взяла тортілу, тільки якась інша трішечки, у латиноамериканському стилі, а то була в арабському, я пробувала, була смачна. Думаю, попробую ще цю. Непогано, але в арабському мені більше сподобалось. Тут якась як аджика всередині, така гостренька. Але мені здається, той був смачніший.
Куєм гута.
Блін, я думала, ми на майданчик ще підемо, а я так замерзла, так холодно, такий вітер став холодний.
Мама,
Тож, ти теж змерз, ти так само одягнутий, як і я. Холодрига, боже, це літо незрозуміле якесь. Ми з Тошиком вже прийшли додому, у нас дуже холодно стало, ми змерзли. Купила ще в Lidl, побачила такий салатик, називається вегетаріанський. Знизу хумус, а зверху... Да, хумус такий. А зверху такий салат. Тут нут, вялена журавлина така кисленька, булгур і чорний кунжут. Поєднання супер класне. Не просто нудний хумус, а цей салатик зверху дуже класно поєднується з ним. Мені дуже сподобалось. Коштувало воно щось там близько 40 гривень. 23 крони, десь 40 гривень буде. Вирішила я приготувати налисники, бо більш нічого кращого я не придумала. Тільки не знаю, з чим їх їсти, якусь згущеночку, може, треба купити. Так.
Вау.
<laughs> Платон вже просить. Я ще й вирішила посмажити котлетки, бо фарш уже давно в холодильнику був. У мене сьогодні кулінарний день. Котлети зробила з сиром, натерла ще сир, бо сир теж давно лежав. Думаю, що буде смачно. Такі смачнющі котлети вийшли, що це просто. У мене таких смачних ще ніколи не було. Вони такі соковиті. Дуже смачні. Я сама в шоці, що в мене такі смачні вийшли. Як мамині. Платон уже слухає «Щенячий патруль» перед сном. У нього зараз такий період, що все «Щенячий патруль». Я думала, що у моєї дитини такого не буде, як у всіх дітей, що дуже люблять «Щенячий патруль» або ще якихось героїв з мультика. Він їх слухає, і він вже хоче спати, але йому так цікаво. Там є різні серії, там 5 історій, як вони врятували піцу або ще щось. І вже проходить так багато часу, я до нього заходжу, ну, думаю, вже спить. А він лежить тако з такими очима і так слухає уважно. Кажу: ж ти ще не спиш? Тихо, я нічого не чую. І так до останнього тримається, поки не вирубиться. А я зараз хочу позайматися на цьому ролику. Я, здається, не виставляла розпаковку останню, замовляла на Тему, він мені йшов в подарунок за 1 крону. Він якби таку виконує функцію, як лімфодренажний масаж, там, проти целюліту. І я так катаюсь на ньому, прикольно, мені подобається. Тому зараз покатаюся, піду в душ, а завтра у нас знову великий урок чеської мови та ще й письмо чеської мови, бо треба заповнювати якусь форму. Так що я готуюсь до завтрашнього дня. Не дуже люблю ходити на таке, бо після таких зборів я відчуваю себе дурною. <laughs> Але треба йти. Всім пока і до завтра.